Неділя, восьме грудня, на одинадцятому підсумковий випуск новин у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте, а далі розкажемо про таке. Від його звуків російські окупанти дають драпака, як український дрон «Немезис» щодня знищує ворожої техніки на десятки мільйонів доларів. Вже чотири місяці живе на лавці. Чому жінка мешкає просто неба в одному зі скверів Дніпра і куди дивляться соцслужби?
Я с таким человеком жить никогда
Я з такою людиною жити ніколи не буду. Краще на вулиці загинути, аніж жити із таким.
погибнуть, чем с таким жить.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому матеріалі.
Одна людина поранена, потрощені житлові будинки. Ворог скерував вночі по області безпілотники. В регіоні працювала П П О, ворожі цілі знищили, але внаслідок падіння збитого шахеда постраждала шістдесятичотирирічна жінка. Вона лікуватиметься вдома. У п'яти багатоквартирних будинках побиті вікна, понівечені комунальне підприємство, коледж, два авто та лінія електропередач. На місцях працювали екстрені служби. Зараз комунальники продовжують відновлювати світло та допомагають місцевим закрити пошкоджені вікна. Наразі від жителів надійшло майже тридцять заяв про понівечене майно. Вночі росіяни також обстріляли Нікополь, поцілили по місту з важкої артилерії. Загиблих та поранених немає. На Нікопольщині цілий день лунає повітряна тривога. Місцевих просять перебувати в укриттях. А у Кривому Розі після ракетної атаки шостого грудня й досі ліквідовують наслідки. На місці продовжує працювати і штаб допомоги постраждалим, де можна отримати будматеріали та скласти заяву на матеріальну допомогу. Таких наразі вже п'ятдесят п'ять. Будматеріали та продукти постраждалим надають і благодійники. За юридичною та психологічною консультацією звернулися дев'ятнадцять людей. В лікарні залишаються семеро травмованих, серед яких одна дитина. Понеділок, дев'яте грудня, у місті оголошено Днем жалоби. Четверо поранених лише за ранок. Окупанти скинули вибухівку з дрона на мирних мешканців Кіндійки на Херсонщині. сорокадворічний чоловік отримав вибухову травму та осколкове поранення передпліччя. п'ятдесятидев'ятирічному чоловіку, окрім мінно-вибухових травм, діагностували ще й поранення стегна. А сорокарічна жінка отримала контузію та поранення обличчя. Цих потерпілих ушпиталили. Ще одна жінка лікуватиметься вдома. А в Запорізькій області одна людина загинула внаслідок масованих обстрілів за попередню добу. Загалом ворог поцілив по області двісті шістдесят дев'ять разів. Майже двісті Б П Л А різної модифікації тримали під прицілом понад десять населених пунктів області. Загинув шістдесятип'ятирічний мешканець селища Приморське, яке останнім часом під постійними атаками, повідомили в ОВА.
Через удари по житлових кварталах Запоріжжя у медзакладах наразі перебуває дванадцятеро постраждалих.
На сьогоднішній день в лікарні залишається дванадцять людей, з них двоє дітей. На сьогоднішній день з тих двадцяти семи, які спочатку були постраждалі, багато хто отримав допомогу і їх відпустили додому, але дванадцять людей ще перебуває в лікарні. Їх стан різний, є в важкому стані троє чоловіків, є діти в середньої тяжкості.
Про спокій вони лише мріють. Люди майже щоночі ночують у підвалах, бо не встигають ховатися від російських снарядів. Нікополь два роки під масованими обстрілами. Окупанти цинічно б'ють з артилерії просто по житлових кварталах та цілять дронами камікадзе по цивільних автівках. Місцеві із жахом згадують останні кілька днів, як оговтуються після чергового терору та що дає сил жити далі у наступному матеріалі.
Ну, майже завелась.
Вперше після обстрілу Сергій заводить свою автівку. Вона дивом вціліла після атаки. Ворожий снаряд поцілив в одну зі стін його будинку і пробив її наскрізь. Вибухова хвиля потрощила все навкруги.
Ну, криша постраждала, вікна всі там ж знімали, всі ж повилітали. Та вон видно ж паркан, ворота, машина. Ну, навіс тільки недавно зробили. Звичайно, все зробимо, все буде добре. Всім зараз важко, а хлопцям не важко там напередку, всім важко, так що ми ще більш-менш.
сімдесятидев'ятирічна пані Лідія розповідає, спокій нікопольців перервали гучні вибухи близько опівночі. Саме тоді росіяни атакували місто. Зазвичай під час оголошення тривоги жінка спускається у підвал. Цього разу не встигла. Коли полетіли ворожі снаряди, вона була у будинку.
Когда прилетело
Коли прилетіло, я лежала у залі і дивилась телевізор. Це було десь близько опівночі. Воно як бабахнуло, і світло вимкнулося, оце ж приліт. І я не можу ні вийти, нічого. Кричала, допоки син не приїхав.
Вороже залізяче приземлилося просто на подвір'ї жінки. Сильно понівечило її будинок. Зараз пані Лідія прибирає безлад. Згадує, через атаку були пошкоджені також газомережі, розташовані поруч.
три окна,
Три вікна, двері, на гаражі шифер і на хаті шифер. Газ йшов, страшно. Так ось це приїхали, роблять хлопці.
А добу раніше Нікополь пережив два десятки атак. Окупанти били по місту з дронів камікадзе та артилерії. Будинок пані Ріни постраждав найбільше.
только зашла
Тільки зайшла з городу в гараж поставити інструменти, і тут на мене все сипеться, руки, ноги трусяться.
Жінка розповідає, коли росіяни почали масово обстрілювати Нікополь, вона виїхала, але згодом повернулася в рідний дім. Її будинок від росіян страждає вже вдруге. Вперше дах буквально підняло в повітря від удару. Цього разу сильно постраждав фасад.
крыша.
Дах, вікна в будинку, все полетіло на стіни, все відвалилось. Ну, краса, звичайно.
Цієї ночі росіяни двічі обстріляли місто з ер ес зе ве «Град» та важкої артилерії. Дивом ніхто не постраждав. Понівечені гімназія, санаторій, приватні будинки, господарські споруди, гаражі та автівки. Зачепило лінії електропередач та газогони. Але попри всі випробування, нікопольці вірять у перемогу над ворогом. Переконані, росіяни за все заплатять.
Закон бумеранг.
Закон бумерангу ніхто не відміняв, вони отримають своє.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Від його звуків російські окупанти дають драпака, а керують ним екіпажі, що перебувають за кілька тисяч кілометрів. Це про український дрон, який щодня знищує ворожої техніки на десятки мільйонів доларів. Дрон «Немезис», який росіяни з остраху почали називати «Бабою Ягою». На яких ділянках фронту бомбить ворога, що в арсеналі смертоносного безпілотника і як він працює. Фронтовий репортаж із дронарями чотириста дванадцятого батальйону сил безпілотних систем від нашого проєкту «Воєнкор» на одинадцятому.
Отже, воєнкор знову на виїзді, де саме розповідати не будемо в інтересах безпеки, але ми знаходимося в гостях у цікавого підрозділу. А найцікавіше, що бійців цього підрозділу московити бояться як чорт ладану. Що зараз буде? Кого будемо бомбити, як кажуть росіяни, ви все побачите.
Багнюка, дощ і крижаний вітер – то не причина відміняти тренувальні польоти. Наші захисники виконують надважливе завдання. Цей дрон літає всюди, особливо в місцях скупчення російської техніки на Покровському, Курахівському, Запорізькому напрямках. Від його звуків російські окупанти буквально розбігаються.
Вони його називають Баба Яга або називають ще жук. От, і вони його дуже бояться. Ви його почуєте тільки тоді, коли він буде над вами, а вже буде пізно.
Док інженер-електронік, військовослужбовець чотириста дванадцятого батальйону безпілотних систем, один з родоначальників дронокоптерівської справи в Україні. За десять років створював різні бойові машини, які зараз активно застосовуються на війні з Росією. Розповідає про гексакоптер «Немезис», що під маскувальною сіткою, у перекладі на українську «відплата».
Тоді допускається втрата одного з гвинтів. Ну, мають свій порядок роботи ці мотори. О, і відповідно, основа його – це зв'язок. Зв'язок, як ви бачите, Starlink. Чітких обмежень по погоді немає. Звісно, якщо йде ливень, то це не дуже добре, але в принципі в ливень ми можемо полетіти, якщо ціль того відповідає. Дуже сильно застосовується карбон, авіаційний алюміній. Ну і в принципі з того, що розказати, на, на цьому, певно, все. Все інше – це гриф цілком таємний.
Попередня версія піднімає у повітря до п'ятнадцяти кілограмів вантажів. На що здатна оновлена версія – сюрприз для росіян. В арсеналі спеціальні авіабомби, мінометні, протитанкові і протипіхотні міни.
Все, що можна туди запхати, все, що несе смерть ворогу, все він несе.
Зараз споряджаємо борт мінами вісімдесят другого калібру, е, щоб пілот їх облітав і перевірити самі скиди, як вони працюють, коректно або ні.
Зліт і Немезис робить коло з різною швидкістю і висотою, летить проти вітру, розвертається і атакує умовного противника. І врешті-решт із ювелірною точністю посадка. Немезис має ще одну перевагу, завдяки якій оператори залишаються на безпечній відстані.
Екіпаж може знаходитися будь-де, наприклад, в Москві, або десь в Пекіні, або в Нью-Йорку, або в Шарм-ель-Шейхі. Будь-де. Тому його знайти ворогу не вийде.
Та на відміну від казкової Баби Яги, український дрон «Немезис» активний вдень і особливо вночі. Ось це ліквідація російського комплексу «Бук» вартістю двадцять п'ять мільйонів доларів біля окупованого Луганська. А це неподалік Старобільська курсом руського військового корабля пішов зенітно-ракетний комплекс «Тор». Екіпажі «Немезис» щодня відбивають десятки атак. Дрони зупиняють важку техніку і піхоту на найгарячіших напрямках, зокрема на Покровському і Курахівському, де росіяни лізуть наче таргани. За даними ОСІНТ розвідників Deep State, ворог сконцентрував там великі резерви особового складу і техніки.
Найбільш гаряча ситуація залишається в районі Курахового. Вони там постійно лізуть, вони в районі Покровського угруповання. Можна його рахувати там вже і Курахове, бо вони прослідковувались, часто перекидали підрозділи там з місця на місце. Якщо брати весь той район, там фігурувала цифра десь сімдесят-сімдесят п'ять тисяч. А плюс ще це ж вугледарське угруповання, яким вони брали Вугледар, це вони зараз ним а, Велику Новосілку пробують брати.
Тільки за один тиждень екіпажі чотириста дванадцятого батальйону «Немезис» знищили двадцять одиниць важкої техніки ворога, шістдесят три міномети, гармати і гаубиці, тринадцять складів, ангарів і ка ес пе окупантів, десятки укриттів і живої сили росіян.
Та лютує Немезис тільки на окупантів. Для захисників України це незамінний помічник. Доставляє воду, ліки і Б К прямо в окоп. Екіпажі «Немезіс» мають усі види безпілотних систем і запрошують на службу всіх, хто бажає захищати Україну.
І вони і застосовуються. Не один. Цей шеврон вам на згадку і запрошуємо вас до наших лав.
Дуже дякую.
Цей шеврон потрібно заслужити, просто так його не носять.
Дякую. Євген Коптєв, Євген Дрозд, Воєнкор.
Українці вже подали три мільйони заяв на зимову єПідтримку. Ця програма гарантує кожному громадянину тисячу гривень від держави. Вона запрацювала від першого грудня. А ще в Україні підвищилися податки, трохи підросли пенсії та з'явилися новації у правилах бронювання від мобілізації. Детальніше про зміни, які нас чекають в останньому місяці року, у нашому дайджесті.
першого грудня стартувала програма «Зимова є підтримка». За нею кожен українець отримає від держави тисячу гривень. Кошти надходитимуть на картку «Національний кешбек». Гроші можна витратити на комуналку, ліки, книги і, головне, на донати для зе ес у. Одержати тисячу можна на пошті, в банках-партнерах або через Дію. Застосунок для цього треба перезавантажити.
Після оновлення вже ви зможете побачити додатковий розділ, який називається «Зимова є підтримка», і в цьому розділі можна вже подати заявку на отримання відповідно цієї підтримки. Там буде перехід на чотирнадцять банків-партнерів, перейти на той банк, який вам подобається, і собі зробити карточку «Національний кешбек».
З першого грудня набули чинності нові правила бронювання від мобілізації. Тепер це можна зробити лише онлайн через Дію. Нових працівників критично важливі підприємства зможуть резервувати одразу. Щоправда, зарплата має бути понад двадцять тисяч гривень, крім державних і комунальних підприємств, а також резидентів Дія-Сіті.
Перший обов'язковий – це відсутність заборгованості по податкам і зборам. Другий обов'язковий – це середня заробітна плата по підприємству має складати не менше, ніж дві з половиною мінімальні заробітні плати, що на сьогодні становить двадцять тисяч гривень.
Те, що торкнеться кожного українця, із грудня збільшилася і ставка військового збору. Тепер це не півтора, а п'ять відсотків. Виняток – військовослужбовці. Населення сплачуватиме цей збір з усіх легальних доходів та банківських рахунків.
Це на роботі як найманий працівник. Mm-hmm. Вам нараховують відсотки на якісь відсотки по депозитам в банку. Ви маєте ще якісь доходи, все це буде оподатковуватися за ставкою військового збору не півтора, а п'ять відсотків. Зарплата з першого, дохід, чистий дохід на руки стане меншим.
Водночас у грудні збільшаться виплати у тих пенсіонерів, хто отримав право на вікову надбавку. Люди від сімдесяти до сімдесяти п'яти років одержать до пенсії плюс триста гривень. Старша категорія, відповідно, ще більше. Але за умови, що пенсія не перевищує десять тисяч гривень.
Для пенсіонерів в віці від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років у нас буде збільшення пенсії до чотириста п'ятдесяти шести гривень. І для пенсіонерів понад вісімдесят років збільшення пенсії буде до п'ятсот сімдесяти гривень.
По шість з половиною тисяч гривень на кожну дитину отримають протягом грудня також малозабезпечені родини, а також сім'ї переселенців, де є діти або дорослі із інвалідністю першої групи. Гроші автоматично надійдуть на картку для виплат.
Це кошти на купівлю дітям теплого одягу, взуття та інших речей, які потрібні взимку.
З дев'ятнадцятого грудня набуває чинності закон про запобігання та протидію домашньому насильству. Новий документ посилює відповідальність. Серед основних змін – дитина, яка страждає від домашнього насильства, відразу вважатиметься потерпілою, а кривдників направлятимуть на корекційні програми.
Передбачено розмежування поняття домашнього насильства, насильства за ознакою статі, бо на сьогоднішній день законодавство такого розмежування не мало, і це все кваліфікувалося за однією статтею. Також є норма, яка збільшує строк можливого адміністративного затримання кривдника, зокрема до дванадцяти годин.
А ось із субсидіями в грудні без змін. До кінця опалювального сезону не планують переглядати і комунальні тарифи. Олена Петриченкова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Краще замерзнути на вулиці, аніж жити із кривдниками. У одному зі скверів Дніпра вже четвертий місяць мешкає літня жінка. У це важко повірити, але разом зі своїми речами вона оселилася просто на лавці. Небайдужі дніпряни приносять речі, пригощають теплим чаєм та їжею. Натомість Тетяна, так звати пані, нікуди йти не хоче. Чому залишається на вулиці, невже її нікому врятувати і куди дивляться соціальні служби? Анастасія Вільхова розбиралася.
Знаете, что б я хотела? Просто счастье.
На морозі серед старих одежин та пакетів з речами сидить самотня жінка. Вона періодично кудись відходить, проте знову і знову повертається ось на цю лавку. Не боїться ані морозу, ані дощу, сидить тут і вночі. Адже вже понад чотири місяці цей сквер на вулиці Янгеля – її дім.
Я з такою людиною жити ніколи не буду. Краще на вулиці загинути, аніж жити із таким.
Жить.
Це Тетяна. Так вона описує свого колишнього співмешканця Едуарда. Каже, роками жила в насильстві та приниженні. І зрештою терпець урвався. Буквально втекла від чоловіка та його матері.
Он меня бил, причем что я кровью, у меня с головы текла кровь.
Він мене і бив, при тому, що я стікала кров'ю, з голови текла кров. Причому, що це не один раз було, і руку через нього ламала. Ну що сказати, багато чого було.
И руку ломала. Ну, что сказать?
Не забрала речі навіть свої, єдине, жалкую, що часу так багато пішло на такого, вибачаюся, недоумка.
Много чего. Вещи я не забирала свои. Ну, вот жалко времени. Столько ушло на такого, извините, идиота.
Колись Тетяна була люблячою матір'ю та дружиною. Із своїм чоловіком, розказує, була знайома з п'ятого класу. Виростили двох синів. Потім років з десять працювала санітаркою у лікарні. Проте все змінилось із приходом Едуарда. Нині жінці шістдесят один. І піти їй, запевняє Тетяна, нікуди. Адже сини за ґратами, а єдиний онук, який навчається в технікумі, забрати свою бабусю поки не може.
Я к нему ездила.
Я до нього їздила, до онука, він мені казав, що я випиваю багато, тим паче, коли Едік поруч, але я вже не п'ю, не знаю, який місяць, чекаю, коли онук приїде.
Правда, говорил у меня, что я пью. Тем более с Эдиком. Я не пью уже, я не знаю, какой месяц. Жду, пока он приедет.
І поки жінка чекає на черговий візит онука, небайдужі дніпряни допомагають, чим можуть.
Приходять, купують хліб, сарделі, ковбасу, щоб якось її накормити. Ну, е, хто чим може. Хтось приносить їй якісь вещі, хтось приносить покривало.
Жіночку побачила десь, мабуть, на початку осені, ще було дуже тепло і комфортно. І одразу ж дуже здивувало те, що вона дуже зібрана, дисциплінована, ніколи не тверезою її ніхто не бачив. Пару раз я її пригостила чаєм, дізналася, що до мене вже хтось її пригощав, і теплі речі занесла деякі. Але проблема не в тому, що люди не допомагають. Проблема в тому, що потрібно жити в людських умовах, вона того варта.
За жінку місцеві хвилюються не на жарт, адже попереду морози. І на вулиці їх Тетяна може просто не пережити. Однак сама ж пенсіонерка запевняє, двадцять п'ятого грудня отримає нові документи, адже старі залишились у співмешканця. І вже тоді перекочує. А куди – сподівається щодо онука.
Ну, во-первых, я пойду в Ощадбанк. Там все переоформлю, потому что новый паспорт будет.
По-перше, я піду до Ощадбанку, там все переоформлю, тому що вже новий паспорт буде.
Возьму карточку банковскую.
Візьму картку банківську, не знаю, напевно, як кулон на шиї носити буде.
Не знаю, наверное, на шее как кулон буду носить.
Образливо за ці роки, що я стільки років довіряла Едіку.
Обидно просто за эти года, что я столько лет Насколько я доверяла ему.
У міськраді ж кажуть, про Тетяну знають, ба більше, місяць тому жінка вже зверталася до них по допомогу, проте щось пішло не так.
Вона до нас зверталась, вона була у нас, ми давали їй направлення на флюорографічне обстеження, вона його не зробила і, ну, чомусь в неї появилося якесь розочарування, там, чи, чи чому вона не хоче, я не знаю.
А що ж каже сам Едуард, який, за словами Тетяни, роками знущався над жінкою? Ми завітали у гості, і хоча щодо нього, щодо його матері в нас достукатися не вийшло, однак ми поспілкувалися із сусідами, і цю родину знають тут всі.
Вроді нормальний мужчина. Та там було колись щось когось чи прибили, чи вбили, чи поранили було, чи цього літа, чи того літа.
Що буде далі з Тетяною, сказати важко, адже вона навідріз відмовляється від допомоги соціальних служб та волонтерів. Місцеві хоч і намагаються допомогти, проте на погодні умови ніяк вплинути не можуть. Тож сподіваюся, що до сильних морозів жінка таки знайде собі справжній новий дім. Анастасія Вільхова, Євген Шпак, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Разом з побратимами на нулі потрапив у ворожу пастку. Окупанти обстрілювали їх з артилерії, танками, а з неба дронами скидали на них бойові снаряди. Військовослужбовець Віталій отримав поранення хребта, у нього відмовили ноги. Зараз у Дніпрі проходить лікування у реабілітаційному центрі «Recovery». Каже, хоче знову ходити попри все. Як йому допомагають якнайшвидше здійснити мрію, далі у сюжеті.
Це військовослужбовець Віталій, чоловіку сорок два роки. Він харків'янин, працював директором промислового підприємства. У серпні поточного року чоловіка мобілізували. Після навчання потрапив на нуль. Разом з побратимами отримав завдання зачистити посадку та евакуювати поранених. Операція обернулася пасткою.
Уже они ждали нас.
Вони нас там уже чекали. Почався вогонь. Ми першими йшли, нас першими і зрізали.
Нас первых и срезало.
До того ж ворожі дрони робили скиди. Один з них розірвався поруч з Віталієм. Чоловік отримав поранення хребта.
Надо было отстреливаться.
Треба було відстрілюватися, а я не міг. Відчуваю, що ноги не рухаються, взагалі не рухаються. Я одразу не зрозумів. Ну і все, я так і залишився лежати на спині і в небо дивитися.
В небо и смотреть.
Зараз Віталій проходить лікування в реабілітаційному центрі «Recovery» у Дніпрі. Це національна мережа центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць. Над лікуванням бійця працює ціла мультидисциплінарна команда.
Це наша була перша ціль, що він самостійно зможе пересісти з положення лежачи у положення сидячи, з положення сидячи у, полож... у крісло колісне і в зворотньому зв'язку.
Попри постійний біль, чоловік щодня виконує вправи. Для нього, як і для всіх інших пацієнтів, розробили індивідуальну програму. Фізична терапевтка Олександра, яка працює з Віталієм, каже, вірогідність того, що пацієнт зможе ходити, є, але на це потрібен час.
Йому дуже пощастило, у нього абсолютно є рухи в нижніх кінцівках, ключових і неключових м'язів, тому це буде позитивний прогноз для нього.
Поруч з Віталієм його дружина, яка завжди підтримує свого чоловіка. І це його дуже мотивує не здаватися та працювати на результат.
Первым делом, це, конечно,
Першим ділом хотілося б встати, хоча б з милицями, але ходити, щоб тільки не на кріслі колісному.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Ігрова кімната на колесах. У складі поїзду Дніпро-Трускавець відправився перший у нашому місті дитячий вагон. Він вирізняється не лише іграшками та розвагами, а й комфортом та безпекою для маленьких пасажирів. Як саме обладнані купе, дізнавалася Олександра Максименко.
Мандрівка буде комфортною та безпечною. До Трускавця з Дніпра вперше рушив дитячий вагон. Він один з трьох, що курсують по всій країні.
Це обмежувачі верхніх полиць, які зроблені для того, щоб безпечно дитина могла бути розміщена на верхній полиці. У нас є маленькі манежі для того, щоб можна було розмістити най, найменших пасажирів.
Валентина – мама чотирьох дітей. В дитячому вагоні із родиною подорожує вперше. Каже, ця ініціатива одразу припала їй до душі.
Було, коли чоловіки п'яні їхали, ображали дітей або ж жінок. Тому це добре, коли родина може їхати у безпечному вагоні від громадян-порушників.
Подбали не лише про безпеку та комфорт, а й про розваги для маленьких пасажирів. Увесь вагон як велика ігрова кімната. Повсюди інтерактивні плакати, розмальовки та настільні ігри. Свої цікавинки має кожне купе.
Кожне купе окрема історія, тобто він цей забрендований під музичні інструменти, десь елементи сонячної системи тощо. Тобто кожен, кожен вагон – це окрема подорож для нашої дитини.
Перші пасажири від дитячого вагону в захваті. Ксюша з братом не встигли й речі розкласти, як їх увагою заволоділа одна з настільних ігор.
Дуже сподобався цей вагон. Мені він дуже красивий. Для дітей так дуже чудово. А я буду класний.
Оксана – провідниця дитячого вагону. Каже, вони все облаштували так, аби батькам із дітьми було зручно і комфортно та цікаво. Всі купе різнокольорові. У вагоні є сповивальний столик для немовлят, а також іграшкові нічники у вигляді тваринок.
Є і підігріти їм харчування їхнє дитяче, як, ну, зручніше, звичайно, буде діткам. Пеленальний столик також є.
Дитячі вагони розраховані на тридцять шість пасажирів. Ціни на місця в купе не відрізнятимуться від звичайних, кажуть на залізниці. І діти до п'яти років подорожуватимуть безкоштовно.
Перевага віддається пасажирам, сім'ям з дітьми до восьми років. Тобто це може бути і дитина іншого віку, але найкомфортніше це саме для такого віку.
Потяг з Дніпра до Трускавця курсуватиме через Кам'янське, Білу Церкву, Хмельницький, Тернопіль та Львів. Ціна квитка від семисот до дев'ятисот гривень. У свою першу подорож дитячий вагон вирушив напередодні Дня Святого Миколая. Тож усі юні мандрівники отримали смаколики в дорогу. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Бережіть себе і до зустрічі.